Вітаємо, зараз ми знаходимося на полігоні, де сьогодні інструктори вісімдесятої бригади десантно-штурмових військ, люди із бойовим досвідом, проводять заняття для підрозділів дружніх. Це сьогодні також тут працюють і прикордонники, і інші бригади. Люди також з бойовим досвідом, але, власне, сьогодні відбувається вогнева підготовка. Важливий момент, обов'язково з собою на полігон беріть отакі штучки, захищайте свої вушка. Вдягаємо. Звісно, хотілося б ходити без них, щоб всі думали, ну цей чувак точно воював, контужений, йому байдуже. Але краще уникнути дзвону в вуха, завжди стежте за спорядженням. Порада по полігону: завжди дотримуйтесь правил, мір безпеки і неформальна порада. Завжди знайдіть людину, яка дуже шарить у зброї, все розбирається, підійдіть до нього і скажіть, може, пристріляєте мені автомат? І отут дуже легко виявити, дивіться. Ось пан Юрій.
До побачення. Все, все.
Що ти порадиш людям, яким видали АКСУ, яких немає весла, яких немає іншого варіанту, як її прокачати і що зробити, щоб ти прийшов і всі такі, цей чувак шарить.
Для мене вона, за те, що короткий ствол, то розкид на велику дистанцію великий.
Так.
Тому я ніколи не хотів її брати, ніколи не хотів з нею зв'язуватися. Більше нюансів в неї не бачу. Якщо брати якісь е, приміщення або окопи, то з нею дуже зручно працювати.
Угу.
Бо ствол не заважає, він не б'ється в окопи, не набирає багнюки, не випирає. І він навіть коли ти прибігаєш до гори, він в тебе десь буде на рівні з твоєю головою з каскою. Тобто він не буде маяком в окопі.
Угу.
Плюс він не буде маяком десь, коли ти прибігаєш, що люди бачать ствол твій. Так, дуже на близькій дистанції дуже потужна зброя.
Коротше,
Думаю, можна спробувати зараз.
можна спробувати? Давай спробуємо.
Можна спробувати.
Те, що ви точно знаєте, але ти завжди стискаєш отак от папір, тому що там завжди може отак от опинитися якийсь випадковий набій, який ви потім кинете в пічку або якийсь... Кинуть пічку і буде неприємно. Завжди ось так от.
Коротше, Сереги натрусили, що КСУ – це зброя перемоги.
Це зброя в нічию. Це зброя в нічию.
В порівнянні з калашом, взагалі не діло. Вона швидко перегрівається. Якщо є варіант брати калаш і АКСУ, то краще беріть, напевно, калаш. Але я не знаю, як в окопах. Напевно, в окопах зручніше нею користуватися. Але зараз перевіримо.
Є шістнадцять, побіг, давай, давай, ще трошки. Робимо все те саме, що робили хлопці. Одне попадання є, переміщаємося на іншу точку. Перше положення стоя, друге буде коліно, третє лежачи. Воно йде циклічно, просто по колу. Попав, перемістився, не попав, в тій самій стойці продовжуєш стріляти. Що від тебе вимагається під час переміщення, твій палець на ствольній коробці тримається, підбіг до рубежа, стріляєш. Біжиш, палець на ствольну коробку поставив і так само стволом не махаємо в різні сторони. Стріляємо звідси по лівому гонгу. Попав, перемістився до, бі... до білої лінії, стріляє вже по правому гонгу.
Дай Бог попав.
Все, давай, починай. Мінус! Мінус! Є попадання, переміщуємося! До білої лінії, коліно, коліно! Є, продовжуємо, переміщуємося, переміщуємося, є попадання, льожа, лягаємо!
Оце Серегу, як молодого сержанта, як слонячку ганяють. Я так не буду бігати, я офіцер, так що я зараз просто лежа відстріляю і все. Воно Серега бігає, красавчик.
Є шість попадання, продовжуємо далі. Коліно! Є попадання, переміщаємося. Але так то нормально.
От вам лайфхак. Якщо хочете швидше закінчити не бігати, просто не попадайте. Можна було тридцять разів не попасти, зберегти дихання. Ну і не здавайтеся, бачите, як починалося важко, а потім завдяки інструктору все вийшло. З вами інтерв'ю? Так, так, чудово. Зверніть увагу, як я працював із інструктором. Ви чули, що він казав? Він казав мені «молодець». Він казав мені «молодець». Це дуже класно, коли інструктори підходять саме по-людськи до підготовки рекрутів, до підготовки бійців, коли це не просто якась радянська «а, дурак, куди?» І тобі б'ють флажком просто по касі через все. Ні, чувак, зроби, в тебе не вийшло, спробуй краще. Молодець, молодець. Кльово, слухайте. Так хочеться навчатися, так цікаво.
Ви подивіться, на чому стоїть Серега. Оце, оце насіння, насіння війни. І суть в тому, що якщо його правильно посіяти, скоро з нього виросте калаш маленький, а якщо ще трохи почекати, буде танк. І от пацани, коротше, зараз такі більш фермери, вони сіють по всьому полю, можете побачити.
Ні. Я, я перепрошую, у пана Голуба кілька контузій, і це неправда. Це гільзи, вони відстріляні і вже все. Артем, опять началось, Артем, пойдем.
Лежа, гоп! Тише! Нижче голову, бля! Оп! Ну проблему робимо, проблему!
Быстріше, быстріше, хлопці!
Ви як фаховий інструктор, скільки часу, на вашу думку, треба, щоб підготувати?
Це в залежності від людини, яка людина. Чи вона готова виконувати ту роботу. Саме важливо, що тут, да?
Угу.
Підготовка вже. Як ти казав, може бути вісімнадцять коліматорів на автоматі, а духу не мати. І рукавички красиві, вбрання, а задачі не виконає.
Рукавички з пальцями обрізаними обов'язково.
І, ті. Треба, щоб була духовита людина роз-, з розумінням, тобто вона розуміла, що вона йде на виконувати задачу на штурм. Да? Це дуже тяжка справа.
Це, бачите, не тільки вогнева тактична підготовка, а й філософія. Добре, коли є прям такі інструктори. Я дуже дякую за вашу працю, пане Ярослав.
Дякую. Дякую.
Давайте так. Дякую. Дивіться, пане десантник, ми е, побачили, що ви фахівці-професіонали. Тут є станції, там взрив-пакети, там медицина, там ер пе ге. Ну, ер пе ге, може, не було. Але ми не побачили жодної станції. От, наприклад, е, білоруських десантників навчання. Поїхали.
Вашему вниманию готовятся военнослужащие одной из самых известных и боеспособных воинских частей вооруженных сил.
Та ні, диви, зверни, зверни увагу, ці, <laughs> ці кувирки вперед, ці духи якісь. Ні, та то, то не десантники, то якісь гімнасти.
Це танець, це ми, дивись. І, і спеціально призначена людина, яка за штаткою тримає два прапори. Далі Friendly Fire. Ну це реслінг, слухай. Це, це реслінг.
Ладно, поговоримо, що так відкрито. Був один росіянин, десантник, ну там близько один до одного. Був десантник один у нас, який намагався нашого розвідника в рукопашку взяти. Схлопотав пару ножів в горло і вже більше нічого не хотів робити.
Вау, тут такого не показано, тут у нього все вийшло.
Сейчас уже более-менее уч- учат. А раньше что, два раза пострелял, то и все.
Блін, нічого собі, а скільки ти вже воюєш?
Вообще на контракте. Два года и полгода.
Вже був в зоні бойових дій, вже є сім'я. Имею У Б Д.
Це підтверджує, що ну, навчатися завжди треба військовій справі. У людині є У Б Д диплом, який підтверджує, що чувак, ти все вмієш, ти все бачив.
двадцять років, хлопців двадцять років. Е, Вік то не є різниця для когось. Є сорок років, є двадцять. вісімнадцять ідуть, підписують контракти, як я. Зараз всі так роблять. Хто хоче захищати, той захищає, хто не хоче, сидить, знає де. Все просто.
Один, побіг далі. Два, побіг назад. Мінус. Три, побіг далі.